І всім здорово, чуваки! З вами я, Frowexx, і сьогодні зі мною Вініс і Вандір.
Да, всем здорово.
Всем здорово! Привет, привет.
Сьогодні ми знімаємо третю часть життя Фровекса. І Вандір говорив, що Лестер предлагав йому якесь діло.
Це правда, Вандір?
Да, він до мене дзвонив і казав, щоб ми до нього приїхали.
А для чого, ми ще не знаємо, то ми зараз їдемо до нього на його, біля його доміка, і там він казав, що буде якась машина стояти, на якій ми маємо виконувати якісь завдання. Зараз ми під'їдемо там і
Він мені казав, що там можна заробити грошей.
багато, а нам треба багато грошей, бо у нас мало грошей із-за того, що ми виплатили долг багато. Було в нас.
Да, підписчики. Хто помне, хто дивився другу частину життя Фровекса, що ми там робили під кінець?
Да. Це було легендарно, пацани.
А хто ще не дивився ці відео, то заходьте на першу часть і дивіться від початку.
Ну, ладно, давай.
Так, а ми давайте сейчас що? Доїдемо і переключимося. Да?
Давайте.
Давайте, давайте.
Все, пацани, ми вже сюди от приїхали. Тут десь має бути його дом. Зараз проїдемось тут, знайдемо його. Отут от десь має бути.
А вот, да, він тут во живе. Ладно, пацани, погнали, зайдемо, побалакаємо, що він там нам предлагав.
Давайте.
Давайте, давайте, давайте.
Вот тут. Ходіть.
Так, сейчас мы с ним поразговариваем, да?
Да.
Що він там нас хоче, ладно? Ходіть.
Погнали.
Давайте.
Все, пацани, коротше, він нам сказав, що тут має стояти десь машина, на якій ми будемо виконувати завдання. Десь в цьому районі в його сусіда. Надо знайти.
Да, він казав, що там якийсь грузовичок з тараном, інтересно.
Давай подивися.
А ну, він дзвони, дзвони, алло, да, що там? Да, окей. Сусіда? Окей, все, йдемо.
А...
Його сусіда вдома там.
Напротив?
Стоїть. Да.
Окей, так.
Вот!
О, вот, пацаны, дивіться.
Капець крутий.
Ого, імба.
Тільки трошки двері вибиті, але все одно дивіться, який крутий.
Ну да, вообще офигенно. Бронировано, с таранчиком.
Ну, двері, все, імба. Ладно, я сідаю, відкриваю.
Я теж, давай.
Погнали.
Короче, пацаны, я за рулем, вы сідайте сзади, и мы сейчас <laughs> разберемся. Ой, ну ладно, пацаны, выезжаем сейчас. <clears throat>
Давай.
Чи розберемось?
Розберемось. Так, він комусь з вас сказав?
Рамос.
Він комусь з вас сказав, куди ми маємо їхати взагалі? Що ми маємо на ній робити?
Ну, мені кажеться, нам треба ще передітися.
Ну да, бо ми не в воєнній одежді, не в воєнній, а не в такій джагернаутській. Так, пацани, ми зараз під'їжджаємо до магазину оружайного. Ми маємо закупитись оружками.
Все, короче, я беру пулемет і все, всім хана. Рознесу всі.
А почекайте, ми що маємо взагалі робити на цій машині? Ми куди зараз маємо поїхати? Закупимо зараз, поїдемо передінемось.
Короче, там ще треба буде якийсь, щось сказав, що якийсь грузовик терабайт щось. І там щось, типа, якісь щось, камери якісь відключити. І потім треба переїхати в банк. І його, ви поняли, що, ограбити.
Ограбити.
Ми що, маємо грабляти банк?
Да.
Він нас прикончити хоче, цей, блін, Тревор. Ой, він офігел.
Який треба Лестер?
Лестер, точніше, вибачте. <clears throat>
Вініс, що з тобою? Ти якийсь сьогодні не такий.
Ну да, Майкл у нас хоче прикончити.
Який Майкл?
Де твій фірменний голос вообще?
Де мій фірменний голос? З вами Домінік Торетто.
О, Сквідвард.
Домінік Торетто вернувся.
<clears throat> Да, це я. Кстати, пацани, ждіть. Друга часть може вийти цих форсажників, якщо ви наберете там 500 просмотрів, я бачу вже 300.
Да.
І будемо там газувати такі. «А-а-а».
Да.
О, прикольний пістолет.
Так. Да, Павло, прикольний пістолет. Золотий.
Дякую. Знаю.
Ладно, що, давайте. Я скупився.
Ладно, я зараз теж вже буду виходити, що на свою любиму оружку треба патрони купити.
Калаш, це твоя любимая оружка?
Да.
Хм.
Я всегда знаю, стріляю. А пацани, хто помне фразу з першого відео? Я не краду диски, я хороша людина.
Це я казав, кстати, хто помнить.
А хто помнить приветствие Вандіра? Всем здорово, пацани, це новий учасник Вандір. Всім привіт, я Вірджил.
Я помню це.
Сігма.
<laughs> Ага.
Ладно. Куди їдемо тепер?
Зараз їдемо передіватись.
<clears throat> Став GPS адрес.
Так, погнали купимо, типа, якісь щось броніки якісь, типа, бронежилетні якісь кофти, чи що.
Окей.
О, дивіться, зразу магазин одежди.
Окей. Зараз ми вернемось, і вот вже три джагернаута стоять.
Опа.
Булька, булька,
Танцуємо, танцуємо.
Барабулька.
барабулька, булька, булька, барабулька.
Кабулька, барабулька.
Як вам наші ці?
Костюмчики.
Да, короче, хай подписчики напишуть в коментарях, оцінять від 1 до 10 і напишуть, як би ви назвали наші костюми і наш вигляд. Я думаю, я буду петух KFC в закритій оружии.
<laughs> Я термінатор.
У мене прям.
Ти термінатор. Ну ладно, тобі реально підходить. А ти, Діма, як ти думаєш?
А я буду, я не знаю. А ні, придумав, я буду чорний буст Термінатор 722.
О! О, терабайт, пацани.
Так, всіх клички є.
А вот, да, він про нього казав, він мені фотку скидував. Тепер він казав, що Лестер казав, що в нього треба зайти і там на клавіатурі поклацати щось і виключити камери відеонаблюдення в банку.
А ти це зможеш зробити?
Але тут охрана є, тут легенько, тут може охрана бути.
А ми маємо троє це все зробити?
Да. І треба його відвести в закрите місце.
Окей, то я можу його відвести щас, в принципі.
Окей, зараз.
То сідайте, сідаємо, сідай за руль быстро, бо давайте ми сядемо з Frowexx.
Окей.
Погнали.
Frowexx, сідай, давай. Все, їдь.
Щас почекайте, а ви.
Щось не заводиться чи що?
Та він не вообще. О, камери наблюдения.
Це не ті, скоріш всього, нам треба взламати банку.
А.
Нам треба від'їхати. А ну, сідай, Вініс, давай я поїду.
Ладно, Вініс, ти від'їдь, а я піду на наш бусик з таранчиком. Окей?
Ладно, Вініс, сідай, давай.
Ну давай, вилізай, я хочу за рулем.
Ладно, все, Frowexx, йдемо на бусик чи ні?
Да, зараз Вініс сідай давай.
Давай мені. Все.
Все, погнали. Їдь десь, коротше, вставай, і йдемо на бусик, Frowexx.
Ходи.
Он стоїть наш бусик.
Бусяра. Кстати, ми двері відновили, пацани.
Ладно, пацани, доїдемо і продовжимо це, да?
Ну.
Да. Все, пацани, от ми вже підійшли.
Все, ми приїхали, зараз виходимо і будемо включати камери собі.
Ми вже підійшли до терабайта. Зараз будемо відключати камери.
Так, все, я знайшов, тепер зараз буду на клавіатурі клацати.
Заходимо.
О, це кейс, опресор такий.
О, а пресор.
О, кстати, пацани, у мене є ідея. Хто согласен, якщо у нас на цьому відео в коментарях хоча б три людини напишуть, що вони хочуть прямий ефір, то в наступну суботу ми можемо зробити вечором прямий ефір і будемо грати в GTA.
Добре.
Хто согласен?
Я.
Будемо грати, будемо зривати друг друга, будемо підривати всіх.
Будемо битися.
Да. Да, короче, напишіть, якщо хочете. Можете з нами пограти, кстати.
Будете писати в коментарях в ефірі, що нам робити, будемо все, що хочете робити. Навіть будемо зривати свої дома, свої машини, свої риги.
Да, давайте взламуємо це все.
Ладно, погнали так. Раз, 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 так, 5, 6.
І пацани, <clears throat> хто хоче з нами пограти, пишіть в коментарях в нашому Telegram-каналі під постом цього відео. І той, хто не пише, буде з нами грати. Або в Ютубі.
Але треба бути обов'язково підписаним на YouTube і на Telegram-канал.
Так.
Давайте скоріше доберемо на каналі Frowexx 100 підписників. Це буде наша мрія.
Да. Ми так довго вже знімаємо, у нас там 26 чи 25 відео вже.
Угу. Опа.
Давайте після того, щоб після цього відео в нас було 100 підписчиків на каналі, і ми будемо дуже раді, і будемо знімати кожними днями відео.
Все. Так, да, а так ми випускаємо тільки на вихідних. Почти тільки на вихідних, деколи може бути в понеділок або вівторок.
Угу.
Ну да.
Але, ймовірно, наступне відео вийде або в... Так, у мене є три дати. Або понеділок, або четверг, або субота.
Або п'ятниця.
Або п'ятниця, да. Коротше, я не знаю, коли вийде наступне відео, але головне, що...
Ну, найбільше, наверно, що в понеділок.
Бачите? Да, але дивіться, ми випускаємо відео на почти на півгодини. Це дуже тяжко таке зробити.
Угу. Довго знімаємо.
Ладно, пацани, все, перестали цей дринчати, ми під'їжджаємо до банка.
Зараз треба знайти задній ход.
Пацани, зараз треба знайти чорний ход, щоб ніякі люди, типа, нас не бачили. Бачите, люди стоять, треба бути акуратно, обережно.
Вони думають, що за три джагернаута.
Да. Да, три ж ну, тут схоже.
Я тут аж один джигернаут, один, ти хто виніс?
Я пакетний ствол.
Ні, ти якийсь банан чи Сквідвард був.
А, як KFC креветка. Ладно.
А я чорний бус 91965.
А я термінатор.
Термінатор 700. Так, заперто.
Так, тут закрито.
Заперто.
Ломом не виламати. Во, я пробую, ай.
Пацани, може, головою моєю виб'єм?
Ну, в тебе вона широка, хороша, ну, я не знаю.
Ну да, давай, давай.
Погнали тут по переулкам.
У переулочок, переулочок, погнали в переулочок.
Погнали.
Погнали, погнали.
Тут треба трохи пробігтись, бо банк.
Ну, да, цей банк величезний.
Зараз, може, знайдемо якийсь чорний вхід і будемо пробиратися.
Угу.
Пацани, але я чув, що в цьому банку золото почти нереально забрати. Воно заперто під желізними величезними дверима. Але там дуже багато картин розвішано по всьому банку, і вони дуже дорогі. Старовинні дорогоцінні.
Ну да, але дивіться, коротше, ну коли все од нас повинні, ну по ідеї цього кабаноса Лестера, то ми потім ще маємо проти ментів сражатися.
Ага.
Це буде капець. Так.
Бо там ніяк не годен виключити сигналізацію, то приїде менти і нам треба буде тікати.
Коротше, пацани, тут всюди заперто.
Або відбиватися, ладно, а вон ніби, а от це що за інопланетяни?
Путін якийсь.
О!
Ладно.
Єсть, тут.
Все, заходимо, заходимо.
Це можна сказати, не главний ход, а можна сказати, трошки главний, трошки не главний, але хоча б не самий главний, коротше. Ви мене поняли, я надіюсь, всі мене поняли.
Ладно, все, вриваємося, погнали.
Так, руки вверх, руки вверх, камери виключаємо. А, ми виробили вже.
Пацани, я буду ходити і слідувати банк, а ви поки забирайте картини, окей?
Окей, давай, Вандір.
Окей, я банкомати взламувати буду.
Давай.
Так, раз, раз, три, три, три.
Вандір, давай, давай, пішли. Вот тут заперто, так, попробуйте хтось зірвати двері. Чи відкрити, чи не знаю.
Давай, давай. Так, все, я мінірую двері, мінірую двері.
Відходимо, відходимо.
Так. Як можна тут наверх? О, двері якісь, пацани.
Так, Вініс, Вініс, картини, картини, Вініс, збираємо картини, картини.
Давай, давай. Быстро надо. О,
Тут ще повно картин є, ходіть сюди.
зараз ми прийдемо, чекай. Ми спочатку з нижньому ярусі заберемо.
Окей, біжимо, біжимо.
Верхній етаж, пацани, я тут.
Туди їх дофіга. Давайте, давайте, забираємо все, що бачимо.
Так.
Окей.
Комп'ютери теж всі дані стирайте з них.
Да, кстати, бо по камерам. Може, якась камера обманом зламала.
Окей, що будемо цей банк мінірувати? Будемо цей банк мінірувати чи ні?
Ні, ні, я думаю, не треба.
Можна замінірувати. Так. Заперто, пацани, хранилище.
Пацани, хранилище сильно заперто, Frowexx передає по рації.
Блін, але ладно, добре, що хоч картини то є.
Угу. Але можна ще попробувати його якось взірвати. О!
Коротше, що мініруємо бомбами його чи ні? Давай, Frowexx, мініруй.
Давайте попробуємо тут все замінірувати.
Відбігайте, пацани.
Давай, починай.
Раз, два.
Пішов.
О, хороший взрыв, але
Давай, вриваємося. Заперто, заперто.
Не відкривається.
не Це що, з бідрока зроблено?
Капець, коротше, мініруємо цей банк.
Погнали. Всі комп'ютери відключайте, пацани, давайте.
На, давай, стріляємо по них. На, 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 на.
Щоб не було взагалі ніякого. Так.
Ніяких даних про
Пацани, пацани! Я забрав багато картин.
Хорош, скільки ти вже награбив?
Мініруємо, мініруємо. Пацани, а ви в курсі, що ми забрали картин на лям 500 доларів?
У мене пише, що я забрав на 22 мільйони доларів.
Ти считати вмієш?
Вініс, успокойся, пожалуйста. Давайте, ладно, минируем быстро.
Я вмію читати.
Вініс, минируй.
Так, пацани, ви що тут?
Дивіться, голова, пацани.
Це самий головний банк Лос-Сантоса. Ви що? Тут дуже багато грошей. Тут всього 200 лямів десь.
Давайте, раз, два, три, пішов. Пішов, пішов.
Пацани, в хранилищі знаходиться.
Пацани, голова розірвалась в того чувака.
Послухайте мене, будь ласка. В хранилищі знаходиться 100, 180 лямів, а ми накрали 20, бо це картини.
189, це головний банк Лос-Сантоса.
Проривайся, Вініс.
Але тут заперто, давайте.
Давай.
Треба обходити, пацани. О, все.
Ладно, пацани, ми награбили трохи і вже вийшли з банку.
Все, давайте, давай.
Давайте розстрілюємо тут всіх.
Ладно, да, давайте, все, щоб вони всі люди чули, давайте, пішли.
Погнали, пацани.
Щоб ніяких улік не було. Пофіг на тих копів.
Треба повідстрілюватись, пацани, бо вони нас так просто не пропустять. Треба це.
На, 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 на.
Відбивайте, щоб в нас не було лишніх клієнтів тут. Щоб не мішали нам проїжджати.
Все, пацани, за нами копи виїжджають, за нами копи.
Зараз будемо тікати, давайте ще трохи очищаємо.
Якщо чесно, не хочете, щоб серіал Фровекса, життя Фровекса закінчився поганою кінцівкою, правда?
Угу.
Да. Нам треба виживати, пацани, давайте.
Давайте, пацани, за родину.
За Україну, бляха.
Слава Україні, пацани.
Да, давайте. Героям слава.
Хорош. Давайте, пацани, відбиваємося.
Ламаємо всі лампочки, ламаємо всі лампочки, не знаю, для чого
На, на.
Пацани, і ще сало Америці, правда?
надо. Да, сало Америці.
Сало, сало.
Українське.
Нам все, пацани, давайте мініруйте входи.
Мініруємо, мініруємо.
Давай.
Як думаєте, наскільки ми тут задержимося в цьому банку?
Ну, капець, нас тут нас копи кружуть просто.
Не, а може, до вечора. Другого.
Скільки треба буде, да?
Да.
Скільки ми затримаємося?
Ну да, капець, просто копи надбігають, Frowexx, сховайся, ховайся.
Ай! Ховаюсь.
Так, зараз вони будуть штурмувати, треба захищатися.
Так.
Зараз ще спецнази прийдуть, це буде взагалі жорстко.
Хоч би в них там пулеметчиків ніяких не було.
Вот, штурмують, штурмують, але один
Домой підірвав.
На, на.
полетів. Неожиданно було, правда?
Угу.
З другої сторони теж можуть штурмувати.
Давайте, давайте. Їдь, давай, плей, Вініс, давай, Frowexx, іди на другу частину.
Може, з другого хода вийдемо?
Можемо, в принципі, обійти.
Ну да, можем.
Бо вони всі з того хода.
Ой-ой-ой.
Що прострілюємо, давайте.
Обстрілюємося.
Гасіть, гасіть, пацани, дивіться, ще приїжджають. Скільки їх?
Я не знаю.
Що, біжимо до фургончика чи ні?
Може попробувати.
Пацани, дивіться, знов три звізди, як тоді 3 мільйони, якщо нас зловлять.
О, ні.
Що? Капець, ё-моё, давай, біжимо в фургончик, быстро.
Пацани, але нас 20 мільйонів, ми
Сідай, Дім.
Давай,
зразу відплатимо.
Все, погнали.
Залазим, все, я заліз, погнали.
Ні.
Та що, чого воно? Капець, Вініс так газу дав, быстро. Давай, блин, сідай, давай, давай, быстро.
Все, погнали.
Все, я вже не можу, не можу, погнали.
Хорош вандір.
Пацани, є ідея, їдемо в каналізаційний тунель, там вони нас точно не знайдуть.
Погнали.
Там в каналізацію поїдемо, і вони туди не повинні на вертольотах пробратися. Хіба що тільки машинами, а на вертольотах вони туди точно не проїдуть.
Ага.
Все, їдемо. Повезло хоч, що в нас таран є.
Ага.
Відстрілюйтесь всі.
Окей. Вандір в коробці сидить.
Гашу, гашу. Да, я по них стріляю.
Ой.
Відкрив двері і з РПГ, блін, я зараз буду.
Погоня з Лос-Сантоса получиться жарка, правда?
Ага.
Пацани, чуєте, пацани, може, лучше ці бабки віддамо на благотворительність?
Можна.
Можна віддати, щоб проблем потім не мати, але ми просто вкрали гроші з банка. Це дуже цей. Ну ви поняли, що це дуже погано.
Да, коротше, є ідея, давайте зараз втечемо від копів і віддамо ці бабки на благотворительність людям, яких їх немає.
Я думаю, я так думаю, можна віддати. Можна так віддати в цей, в кіно, не кінотеатр, а кіностудію, щоб знімали лучше, найкраще кіно в Лос-Сантосі. На всій світ.
Бо ми вже задовбались сидіти, дивитись чудиків якихось.
Соломону можна віддати.
Окей, давайте, давайте.
Але я надіюсь, він нам повисить звання. Ну, що ми будемо, типа, главарі, не знаю.
Лас-Вегаса.
Лас-Вегаса будемо главарями.
Двері відлетіли, Вандіра.
Ну, ладно, давайте, де та каналізація? В'їжджаємо, де вона?
Зараз тут десь має бути.
Треба быстро, пацани. Все, давайте, давайте. Ні, ми вже не втекли.
Давай, газуй, газуй, газуй.
Блін, а!
Йо-моє.
Вибачте. А, ти що робиш ти? Тікайте, малолетки.
Ладно, газуй, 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 газуй.
<laughs> Ха, їх.
Все, пацани, заїхали.
Йо-моє. Ладно, все, пацани, погнали. Вони тепер нас тут точно не повинні знайти.
Але ці зірки ще мигають, так що ми ще не втекли.
Ага.
Ну да, ну зато хоч мигають, а не стоять на місці.
Да.
Да.
Саме головне. Хорош, Вандір, дав слово мужика.
Ладно, їдемо, їдемо.
Діма факти.
Капець.
Діма факти.
Чуєш ти, Іване, факт. Сквідбард.
Сквідварди. Ви Сквідварди.
Вибач. Сквідбарди. Сквідбарди.
Капець, який тут каналізаційний тунель великий і довгий.
Ага.
Це правда, це правда.
А інтересно, ми черепашок ніндзя знайдемо?
Та походу повинні знайти.
О, все, пацани, ми відірвались.
Нарешті.
Ну що думаєте, вернемось і переключимось?
Давайте, зараз вийдемо і переключимось.
Да, давайте, переключимось вже.
Тут нас жде довгий тунель. Давайте.
Ну да, давайте, давайте.
Коротше, пацани, от ми вже їдемо, ми зараз вирішили ще в лікарню поїхати підлічитись, бо ми по нам нанесли багато урону.
Да.
Ну да, і ми коротше, ми перемістилися на свою другу машину, ми там її заникали були. І їдемо, щоб нас ніхто, типа, не спалив, не здав.
Мені дуже жалко Вінізу, йому п'яту точку відстрілили на війні.
Та, в мене там, пацани, в мене там пластир. Я його прикріпив.
Йому, коротше, він біжить, біжить, і йому в булочку прям пуля залазить, і це вообще.
Він почав кричати аж від болі.
Ну, да, я хотів пончика з'їсти.
Ми його з Frowexx занесли, ми його з Frowexx в той бусик занесли, він бідний там, ой, підписчики, лучше вам це не знати.
Я їхав за рулем ще й. Ладно, пацани.
Ладно, погнали быстро, скажемо врачам, щоб нам рани перекрутили, і йдемо.
Там знизу копу пацани лежав і прострілив йому.
Все, ідемо лічитись.
Погнали. Пацани, ви просто не представляєте, що там було. Вініс лежить, йому заклеюють клеєм п'яту точку, розірвало.
А до того беруть щипці і ту пулю витягають з тої п'ятої.
Та все, пацани, коротше, тихо. Я йду в кущі зробити свої діла і передітись.
Окей.
Я теж піду.
Тільки ти йди в інші, пожалуйста, не залазь до мене.
Я в туалет піду.
А ви які іменно діла будете робити?
О, все, пацани, я передівся, бачите?
Ага.
Я тепер як обично.
Так, почекай, почекай. О.
Він там кайфує, походу.
<laughs>
Що ви ржете там?
Вандір стоїть. Пацани, лучше вам цього було не бачити. Ну ладно, Вандір, ходи.
Ладно, все, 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 йдемо, їдемо, їдемо.
Сідай. Там біля мене давай, ладно, сідай.
Давай, все, їдемо на ті бабки будемо видавати.
Так, коротше, мені кажеться, чи Лестер хотів, щоб нас забили, бо це було дуже опасне діло.
Согласен.
Їдемо, видамо бабки на благотворительність.
То й в кінотеатр, а ще скажемо, щоб десь 10 лямів віддав кудись інше, куди він захоче, там, хороше, але на щось хороше.
Погнали.
Окей. Да, щоб видали в больницю тих, щоб люди лічили.
Або ні. Або ні. І ми дамо тако. Ми їм дамо 10 мільйонів, 5 їм, 5 на больницю, а собі заберемо 10, пацани.
Погнали.
Давайте.
Угу.
Окей.
Ну, да, чого мені?
Чого би й ні?
Нам теж треба.
Це ми все зробили.
Да, ми виконували операцію дуже тяжку.
Все, ми вже на радарі точечку поставили, коли ми радар вели, куди нам треба їхати.
І знов ми їдемо на благотворительність.
Кстати, хлопці, хто не знав, це сумна новина, але це остання частина життя Фровекса.
Так.
Це фінал.
Да, це фінал, але якщо хтось захоче і якщо колись це відео зможе набрати приблизно десь 3000 переглядів, то або хоча б дві, то ми зможемо, ми подумаємо і може знімемо четверту частину, якщо ви так захочете, щоб ми вернули цей серіал. Так що напишіть і дивіться відео, лайкайте.
Так.
Ну да. Ладно, пацани, їдемо.
Да, конечно.
Якщо ви наберете 3000 просмотрів, ми будемо дуже-дуже сильно раді.
Согласен.
Да. О, це куди ми переїхали? Ви кудись не туди GPS поставили, ви скотіни.
Що ти сказав?
Чуєш ти? Зараз ми тебе Сквідварда зараз того заріжемо, підемо восьминога кинемо, будеш там жертися.
Ага.
Зараз ми з тебе сало зробимо і з'їмо його, псові віддамо.
Буде пес їсти.
Зараз твою п'яту точку перебинтовано, ми її розріжемо.
На два куска.
Опа, все, пацани, ми вже приїхали.
Та завтра порізав.
Ми вже приїхали, зараз підемо до Сімона Соломона.
Ладно, пацани, давайте кожен піде, типа, кожен піде віддасть, типа, в різні комнатки.
Окей.
Хорошо.
Погнали. Так, ну, на, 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 ти.
Так.
Так, містера, беріть, от ваші гроші.
А що у вас тут сталося?
О, що?
Вот, нате, да, держіть, це на благотворительність ми віддаємо вам.
Добрий день, добрий день, що тут сталося?
Ой, сьогодні був напад на містера Соломона. І тепер йде розслідування.
Ага.
Треба дуже сильна помощь.
А що ваш друг робить?
Я не знаю, але хлопці, якщо наберіть, будь ласка, 3000 переглядів, і хай ці хлопці, підписники, наберіть 3000 переглядів, і хай ці хлопці знімлять наступну частину і спасуть містера Соломона.
Добре. Ладно, пацани.
І все, підписники, ви чули цього офіцера?
Всі чули, всі все знають.
Да, пацани, це було вообще. Офіцер сказав, що з містером Соломоном щось сталося, і треба йому допомогти, хлопці. Так що все в ваших руках, підписники.
Так.
Так. Коротше. Пацани, на цьому ми будемо закінчувати наше відео.
Ставте лайки.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте Всем пока-пока!
Всем пока-пока!
Не забувайте ставити колокольчик.
Колокольчик.
Всем пока-пока!
Колокольчик.
Почекайте, не виключай камеру.
Всем.
Почекай, не вирубай камеру, я хочу дещо зробити. Зараз почекай, почекай.
Ну, чекаю. Ну.
Раз, два. Блин, а, Фрог забрав його. Ладно, всем пока, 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 пока.
Пока.
Всем пока-пока. Пока.
Та попадай быстрее.